Друзі, вітаю на моєму каналі. Хочу показати вам комплект, який я зв'язала. Ось така шапка, шапочка. Ось така вона незвичайна, вона буде з відворотом, як на фото. З одного боку м'ятного кольору і виворітна сторона, з іншого боку сірий колір і просто ось така сіра. Цікаво дізнатися, як вам така ідея і <clears throat> співвідношення кольорів, чи подобається. Як я в'язала цю шапку, <clears throat> у мене є окреме відео, тому не буду на ній зупинятися. Будь ласка, переходьте, дивіться. І ще коротко розповім про ось такий снуд. Він теж двокольоровий, ось так виглядає. Це буде верх, це буде низ. Платочна в'язка. Я хотіла, щоб зверху він в мене був ось так, як звичайний воріт, відвертався, був дуже теплий, але знизу, щоб він не збирався, як снуду, так щільно. А я хотіла, щоб він так гарно мені по шиї і по спині прикривав спину і шию, і він так наче розпластався. За рахунок того, що я зробила ось такі відкриті виточки, і бачите, ось так він так і лежить по плечах або десь по спині. Я робила ці виточки на свій вибір, тобто нічого особливого не рахувала, не вираховувала, як де що зробити. Ось так просто взяла і зробила, щоб він красиво <clears throat> і зручно мені ліг. Починала я його в'язати <clears throat> ось так збоку. Набрала на спиці нитку іншого кольору, для того, щоб потім цю нитку випустити і зшити голкою дві частини. І просто ось так в'язала, роблячи посередині такі виточки, і трошки звужувала верх, роблячи поворотні рядочки. Як я це робила? Ну, тобто пров'язала до кінця ряду вниз, знизу повернулась десь до ось цього місця, далі не в'язала, а поверталась назад. За рахунок цього ця частинка трошки розширена, плюс ще за рахунок ось цих виточок, які наче розрізів таких, і верх вийшов трошки вужчий, ніж низ. Ось так він буде виглядати, цей снуд. Ось ви бачите, я його зшила, шов петля в петлю. Ось так. Тобто це не спиці, це не в'язано, це зшито. Є в мене на каналі, як зшивати петля в петлю. Ось так він виглядає, цей шов, з іншого боку. Тут взагалі не зрозуміло, що це зшито. Ось так, таким чином.
Тепер вам покажу розміри, замірюю. У висоту цей снуд у мене вийшов 29 см, майже 30. У ширину, якщо він згорнутий пополам, 23 см. Приблизно ось так я його буду підвертати. На так, я вже приміряла ось так, таким чином, десь як воріт. І у висоту він буде в такому вигляді, ну, майже 20 см. 19, ось так в мене він вийшов. Дуже теплий, дуже м'якенька ниточка. Це ниточка в мене перев'яз. Як я її <clears throat> відновила, дивіться відео на моєму каналі, як я відновлюю пряжу. Буде цікава ваша думка, як вам така ідея з залишок пряжі. Дякую всім, що дивитесь мій канал. Дякую за лайки, підписки та ваші коментарі. На все добре!